Паранормальні явища та вигадані істоти.
Прибульці, лохнеське чудовисько, велетенські кола на полях. Правда чи бурхлива фантазія? Нумо розбиратися.
Та невже?
Душніло, а поясни взагалі, що таке паранормальні явища?
Це події, які не мають наукового обґрунтування і їх неможливо пояснити законами природи.
О, тоді кола на полях – це паранормальне явище.
Так, але не ці, а ось ці.
Вони з'являються вже багато років поспіль. Деякі з кіл надзвичайно великі, понад 200 метрів. Узагалі, кола – це умовна назва, адже з часом малюнки ставали складнішими. Тож маємо фенікса, зірку, медузу, мураху. В Україні вони теж траплялися, до речі. Ось знахідка біля села Кордишівка, що на Вінниччині. Найпоширеніша версія появи цих кіл – прибульці. Чи то послання від них, яке ми не здатні розшифрувати, чи то просто печатка апруву, яку вони роками ставлять на землю. Незрозуміло.
Немає беззаперечних доказів, що прибульці існують.
Душніло, спокійно. Ми ж просто намагаємося розібратись. Утім, до прибульців ми ще дійдемо, бо є й інші версії. Скептики вважають, що все це рука людини.
Я б сказала, нога.
І це цілком можливо. У 1991 році двоє британців зізналися у підробці кіл. Вони навіть за це отримали Шнобелівську премію.
Це пародія на Нобелівську.
Ну і звісно, науковці теж не могли залишитись осторонь і почали думати, як же з'являються ці кола. У них є кілька варіантів: через сильні вітри або вихори, у зв'язку з електромагнітними вибухами, які згинають рослини. Та все ж найбільше наукова спільнота схиляється до того, що ці малюнки створює людина. Як жарт або ж мистецький твір. Я казав, що про прибульців ми ще поговоримо. Отже, 3 роки тому США оприлюднили засекречені дані розвідки про нло.
Зупинися на секунду. НЛО – це непізнаний літальний об'єкт у небі, який спостерігач іще не ідентифікував. Тож це не завжди про прибульців. Непізнаним об'єктом цілком може бути й супутник. Просто з часом у масовій культурі два поняття ототожнили.
Дякую, що уточнила. То що цікавенького було в цьому звіті?
Interesting.
Відео зняті американськими літаками, на яких видно літальні апарати яйцеподібної форми. Вони дуже швидкі та маневрені. А на одному з відео пілот вигукнув, що ці штуки летять проти вітру. Для чого взагалі військові збирають дані та вивчають ці об'єкти?
Тому що вони можуть становити загрозу національній безпеці. Немає жодних доказів, що НЛО – це літальні апарати інопланетних істот, але це можуть бути шпигунські засоби іноземних країн.
Навіть попри те, що науковці називають широкий перелік предметів і явищ, які можуть здаватися непізнаними літальними об'єктами, безліч людей просто ігнорять це.
Я – ні, адже знаю, те, що на фото називають нло, може бути метеором, птахом, рідкісною хмарою, оптичним явищем, кульовою блискавкою тощо.
Є навіть учення, присвячене нло. Його називають уфологією. І ще одна моторошна сутність, яку ми не можемо оминути, коли говоримо про паранормальні явища, це привиди, полтергейсти, духи, каспери. Як їх тільки не називають. За легендами, привиди – це душі померлих, які покинули тіло, але з якихось причин не відійшли у потойбічний світ. Через прокляття або незавершені справи. Чи не у кожного середньовічного замку є своя історія про привида, яка приваблює туристів? Та й фотосвідчень безліч.
Це збій у роботі камери смартфона, це довга витримка, тобто кількість секунд, за які робиться один кадр, тут фотоапарат затремтів. Ну а про теперішні можливості фотошопу та генерування зображень за допомогою штучного інтелекту я взагалі мовчу.
Оце ти справжня руйнівниця міфів. Справді, як і з попередніми явищами, є багато людей, які вірять у привидів і стверджують, що бачили їх. Але і скептиків теж достатньо.
Серед них і науковці.
А як же без них? Вони мають кілька версій, чому люди начебто бачать привидів. За примар можуть сприймати оптичні ілюзії або міражі. Одна називається брокенський привид. Це коли тінь людини падає на поверхню туману. Вона може здаватися дуже великою. Подекуди ця тінь ще й оточена кольоровими кільцями. А якщо туман коливається, то і так званий привид теж буде рухатись. І ще одна причина, чому людина думатиме, що бачить привида, це вплив інфразвуку.
Частота інфразвуку нижча за 20 Гц, і людське вухо його не сприймає, тобто ми не чуємо цей звук, на відміну від китів. Утім, інфразвук усе одно впливає на людину.
Так, а ще він спричиняє тривожність і галюцинації. Дослідник, який описав цей вплив, припустив, що інфразвук може утворюватися за допомогою вітру, що гуляє закинутими будівлями. Окрім паранормальних явищ, є ще загадкові істоти, існування яких не доведено. Відповідно, частина людей палко намагається знайти докази, а інша скептично зводить брову. Одна з таких істот – Несі, або ж за паспортом чудовисько озера Лохнес.
Лох – слово гельського походження, яке означає водойму, а не те, що ви подумали.
У шотландському фольклорі є згадки про Нессі ще у VI столітті, а справді популярною легенда стала у 1933 році, коли в місцевій газеті опублікували свідчення очевидців. Вони побачили гігантське чудовисько з довгою шиєю.
Дехто припускає, що Нессі динозавр, точніше, плезіозавр, який не вимер. Утім, правда така, що озеро Лох-Несс замаленьке, щоб прогодувати таку велику істоту. І тим паче, нещодавно науковці провели аналіз ДНК зразків, які дібрали з озера. Жодного ДНК великої морської тварини. Хіба що вугрів. Тому цілком можливо, що на всіх фотографіях звичайний морський вугор. Вірите, що Нессі таки існує? Можете стати дослідниками, не виходячи з дому. Є сайт, де озеро Лох-Несс транслюють у прямому ефірі. Посилання на нього ми залишимо в описі. То чи вірите ви в існування прибульців, привидів, величезних морських монстрів?
Існування жодної зазначеної істоти не доведено науково, тому.
Так, ми тебе почули. Але ви все одно напишіть у коментарях.
Save me somehow. One step and I'm going down. All mistakes I made, you'll be there to catch me. Save me right now. One step and I'm going down. All mistakes I made, you'll be there to catch me. All mistakes I made, you'll be there to catch me. All mistakes I made, you'll be there to catch me.